Ну то все, ти там виріжеш щось. <laughs>
Вітаю вас в магазині камінів, вулиця Трускавецька, 2Б. Зараз ми з моїм колегою Тарасом змоделюємо ситуацію і покажемо асортимент нашого магазину. Привіт, Тарас.
Здорово.
Ну що, хто клієнт, хто продавець?
Я клієнт.
Ти клієнт. Супер, поїхали.
Моделюємо ситуацію. Я клієнт, маю каркасний будинок, площа 150 квадратів.
О, то ми будемо каркасний будинок.
Одноповерховий.
Я тільки дивися, якщо каркасний будинок, я рекомендую всім нашим клієнтам розглянути варіант печі каміна.
Каркасний, без комина.
Піч камін.
Печі камін, окей.
Піч камін – це дуже зручно, невеликі витрати.
Маєш такий взірець?
Звичайно, на першому поверсі нам треба спуститися вниз і покажу всі взірці.
Пішли. Йдемо.
Ну, пішли.
Ця.
Це каркасний будинок є дуже енергоефективною будівлею, яка має мінімальні втрати теплоенергії.
Угу. Угу.
Для каркасника достатньо буде ось такої пічки. Ну, вільно стоячої.
Окей.
Її переваги. Дивись. Перше, вона не вимагає додаткових затрат на її влаштування. Для того, щоб ця піч працювала, нам перше потрібно димохід, друге – подачу повітря з вулиці, ну і все. І безпосередньо саме місце, добрий день, місце, де маємо встановити сам камін. Ось і все. Це її перевага.
А які вимоги до встановлення?
Ну, дивись, якщо каркасний будинок, це обов'язково має бути відстань. Тобто усі ці печі мають дотримуватися дистанції розміщення. Тобто у нас є стіна, вона є горюча, та це ж каркасники.
Угу. Угу.
І має бути відповідна відстань.
А можна чимось обкласти стіну, щоб вона не була горюча, і поставити ближче.
Та, можна. Можна.
Чудово. А в підлозі?
Навіть і треба.
А підлога з чого має бути?
Можна використати ось такі підставки, як в нашому випадку. Тобто є металева підставка, а можна зразу поставити керамічну плитку на підлогу.
Угу.
І це також нормально. Тобто, якщо у вашому випадку дерев'яні підлоги або вініли, місце під пічкою або каміном, треба ставити плитку.
Прекрасно.
Ставимо плитку і все це зручно і класно виходить. В інтер'єрі з'явиться труба, димохідна труба. Але це не просто труба, я назву її тепла труба.
Угу.
Бо ця труба, яка буде виходити від каміна, вона буде випромінювати велику кількість тепла. І це плюс для тебе, ти отримуєш багато тепла, велику кількість тепла. Ось тому, це, можливо, не буде естетично, погоджуюсь. Тобі може це не сподобатися.
Угу.
Але для твого випадку, щоб сподобалось, печі мають заднє підключення.
А що б сподобалось?
Є печ.
Тобто можна дати підключення ззаді, зверху нічого не видно. Для одної кімнати рішення супер.
Так.
Якщо в мене декілька кімнат.
В такому випадку ми забуваємо про піч, забули про піч і йдемо до каміна.
Забули про піч.
Щоб весь будиночок обігрівався, робимо камін.
Угу.
Над каміном робимо надбудову, таку ізоляцію.
Угу.
І звідси робимо теплі канали по кімнатам.
О, супер.
О. І тоді температура буде одинакова.
О, таке, так.
Це чавунний камін преміального виробника Сегвін, Франція.
Дивимось. Угу.
Класні технології. Є система допалювання газів, система очистки скла і подача повітря з вулиці.
Що таке система очистки скла?
Це подача повітря під певним кутом на внутрішню поверхню скла, щоб скло залишалося чистим.
Тобто вона не буде обгорати ніколи.
Воно не буде забруднюватися. Тобто, скажімо так, дим і сажа не буде осідати на внутрішній поверхні скла.
Нічого собі. Ага. А потім вона згорає завжди, і вона завжди забита.
Дивіться, якщо воно не осідає, то вона не згорає. Тобто вона згорає безпосередньо в камері згорання.
Угу. Так, чудесне рішення, можна опалити сусідні приміщення. Супер, мені подобається.